Попри усі виклики сьогодення, на полях Шосткинської громади тривають жнива, повідомив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Аграрії збирають ранні зернові та зернобобові культури, проводять підготовку ґрунту для посіву озимих культур під урожай двадцять шостого року та вже посіяли перші чотириста дев'яносто гектарів озимого ріпаку.
Так, станом на зараз аграрії Шосткинської громади обмолотили понад шістнадцять тисяч гектарів ранніх зернових та зернобобових культур, а також намолотили шістдесят п'ять тисяч тонн зерна.
Завершили обмолот озимого ріпаку, якого намолочено чотирнадцять тисяч сімсот сорок дві тонни зерна при середній врожайності двадцять два центнери. Озимої пшениці, якої намолочено сорок тисяч п'ятсот двадцять шість тонн зерна при середній врожайності п'ятдесят дев'ять і вісім центнерів з гектара. Ячменю, якого намолочено двісті сімдесят п'ять тонн при середній врожайності п'ятдесят п'ять центнерів, гороху, якого намолочено вісімсот тонн при середній врожайності двадцять центнерів з гектара. Люпина, якого намолочено тисяча дев'ятсот двадцять тонн при середній врожайності двадцять чотири центнери з гектара. Продовжується обмолот озимого жита, якого обмолочено тисяча дев'ятсот сорок п'ять гектарів, що становить вісімдесят три відсотки від посіяного та намолочено сім тисяч сімсот вісімдесят тонн зерна при середній врожайності сорок центнерів з гектара.
Міський голова Микола Нога наголосив, що з міркувань безпеки сільськогосподарську техніку потрібно роззосереджувати.
Коли згоріли, згорів великий ангар і сільськогосподарська техніка, давайте працювати із комплексом аграрним про те, що сільськогосподарську техніку треба розставляти на якійсь відстані в місті. Як раніше ми привикли, що відпрацювали, техніку поставили, помили в ангар, це вже не працює на нашій території, сьогоднішня ніч показала. Тобто десь один комбайн в одному місці, другий, другий, третій в третій. Нічого не зробиш, треба враховувати сьогодення.
Постійно проводимо таку роботу, Ніколай Петрович, спілкуємося, розказуємо, спілкуємося з керівниками і завжди кажу, давайте якось там десь, там десь очагово, не так скупчення, щоб було.
Дитяча лікарня отримала від благодійників дефібрилятор для надання невідкладної допомоги, повідомив керівник медичного закладу Віктор Садовничий. В той же час продовжуються роботи з облаштування укриття.
Найближчий час оголосимо тендер на придбання меблів для захисної споруди.
По захисним спорудам я звертаюсь абсолютно до всіх, у кожного є відповідальні об'єкти у вигляді захисних споруд різного формату, від простіших до протирадіаційних. Наш обов'язок їх утримувати в належному стані.
Наш обов'язок, тим більше при посиленні таких обстрілів громади.
В управлінні праці та соціального захисту населення минулого тижня приймали заявки від населення на отримання одноразової грошової допомоги на придбання твердого пічного побутового палива, відзвітувала очільниця відомства Антоніна Наймитенко.
Робота буде продовжена на цьому тижні. Спеціалісти управління та старости працювали в суботу та неділю з даного питання.
В цьому році помінявся підхід на виділення коштів для заготовки палива, так, Антоніна?
Да.
Тобто, якщо раніше, пам'ятаєте, ми приїжджали у е, е, Чапліївку, і там виникало питання, що в людей є і електричне опалення, а в той же час вони гру, грубу і пічку топлять. То е, при сьогоднішніх нормативах двойне опалення приймається, так, Антоніна?
Так, двойне приймається, і кого електричне,
Тобто, якщо у когось є і електричне, і пічне опалення, приймається така заявка. Це перше. Що ще там зміни?
Змінено ще те, що не обов'язково, щоб ти був зареєстрований за даною адресою, достатньо підтверджуючого факту, що ти фактично проживаєш.
Зміни, тому що в нас багато людей, які покинули квартири у Шостки, поїхали в село і там жили, але залишились прописані в місті. І в минулому році це неможливо було оформити е, е, кошти на паливо. У цьому році держава дозволила по фактичному місту проживання.
Нині спеціалісти установи формують реєстр осіб з інвалідністю з дитинства та дітей з інвалідністю, які до першого липня цього року отримували допомогу в управлінні. Протягом минулого тижня до Шосткинської філії обласного центру зайнятості із заявами про надання статусу безробітного звернулося дев'ятнадцять мешканців Шосткинської та сусідніх громад. Роботодавці за цей же період для укомплектування надали сорок сім вакансій, повідомив директор установи Микола Чернов.
За сприяння центру зайнятості протягом минулого тижня роботу знайшли двадцять безробітних. До тимчасової зайнятості, а це плетіння маскувальних та антидронових сіток, на декількох локаціях нашого міста залучено сорок два безробітних. Ще дванадцять безробітних працюють в Зеленбуді на по благоустрою та прибиранню нашого міста.